Духа. Амінь. Христос рождається. Ми сьогодні маємо вже оту другу неділю, відому неділю перед постом, неділю митаря і фарисея. Попередньо хочу сказати, щоб ви усвідомили того, це притча. Тобто він не розказує якусь історію зі життя свого. Це є притча. І в тій притчі він хоче щось показати нам, Господь, щось сказати, звернутися. І сьогодні я вам скажу, що це не так просто. Звичайно, ми з вами за тисячоліття вже привикли, що фарисеї погані, митарі файні. То чомусь так Ісус дав нам до розуміння. Хоча, в принципі, в своїй суті це є абсолютно неправильно. Фарисеї це були майже ідеальні люди. А митарі це були колаборанти, ті, які збирали податки. Та в реальності, якщо, я не знаю, як сприймали тогочасно оте все, що Господь говорив люди, можливо, тому в нього так мало було отих послідовників. 12 чоловік. Ну, реально, як ви чуєте, що вам говорять про колаборанта, про Медведчука, і його ставлять вам приклад. Ну, що ви можете сказати? А що, то реально ти так думаєш? Ну, ні. Ну, накрав грошей, втік, чи десь співпрацює із тими, із загарбниками, і він має бути краще. Інколи це важко зрозуміти. Але Ісус саме те і говорить. Щоби зрозуміти те глибше, ми мусимо подивитися, чому Ісус це все сказав. Для чого Він це все сказав? Ми мусимо трошки глянути за куліси, бо інакше це дійсно можна дійти до такого певного переконання, що, ну, то, що він говорить, то якесь щось неземне. То що ж критикує Ісус в першу чергу? Перше, що впадає в очі, треба глянути, як моляться обидва, фарисей і митар. Один молиться Богові, а інший молиться до Бога. Чуєте різницю? Один молиться Богові, він прийшов і каже, нагадує Богові: гей, Боже, ти не забудь, що я і то роблю, і то роблю, і то роблю. Пам'ятай, добре? Запиши собі, бо якщо я умру, ти мені потім то все відчитаєш. Інший прийшов до Бога.
Він прийшов Бога попросити собі щось. Попросити прощення за то все, що він наробив. Він знав, що він наробив. То не було то, що він прийшов і просто собі там, ах, як ми дуже часто співаємо: «Господи, помилуй, Господи, помилуй». Ніхто навіть не вдумується, що ми за слова вимовляємо. Це все більше так автоматично. Ні-ні. Так як з тої притчі виходить, той митар розумів, за що він просить у Бога прощення. Він усвідомлював, що він може собі хіба те прощення отримати хіба в Бога. Один прийшов до храму, бо мусив. Ну як, він мусив сповнити свій обов'язок, ні? Він ж сам говорить Богові: «Та я молюся». А другий прийшов, бо захотів. Митар не мусив йти до храму, він прекрасно розумів, як до нього відносять люди. Він прекрасно розумів, що він робить. Він прекрасно розумів, що в храмі, по суті своїй, якщо брати об'єктивно, то на нього ніхто не чекає і його там навіть не дуже сильно хотять. Він сам захотів прийти до храму. І це є надзвичайно важливо в нашому духовному житті. Бо дуже багато речей ми робимо тому, що мусимо. Ну, то я мушу йти до церкви. Ну, то я мушу молитися. Дуже багато речей ми робимо тому, що нам так кажуть. Батьки кажуть дітям: «Ти мусиш». Священники кажуть людям: «Ти мусиш». І дуже багато з того виходить, що люди мусять це все робити, але не хочуть. Якщо так, то ми, по суті, позбавляємося своїх головних козирів. Бо як ми кажемо, що насильно милий не будеш. Насильно не можна полюбити. Не можна заставити полюбити когось. Полюбити можна тільки тоді, коли я захочу когось полюбити. Ось саме це Господь підкреслив, що цей митар захотів отримати щось у Бога. Він не мусив. Він захотів. Ще одним важливим елементом є відношення до молитви. Ми дуже часто молимося Богові, ніби ми Богові щось даємо. На тобі, Боже, зранку, вечором, тих пару хвилин, я тобі, і всьо. Така молитва, як бачимо сьогодні, вона не приносить якогось бажаного результату. Знаєте, мене завжди вражало, як люди вміють ту роботу, яку вони не люблять, як в нас запам'ятовується, правда? Якщо я щось не люблю і маю то зробити, я її зробив, то кажу: «Ох», то врізається в пам'ять.
Ви чуєте, як фарисей гарно перелічує все, що він робить? Йому тяжко то робити. Він то мусить, і то йому важко. Бо він то робить комусь. Він то робить Богові. Ти, Боже, пам'ятай, що я тобі даю. Як Бог міг його десятину вимагати, то не питайтеся мене. Бог є дух, йому не треба грошей. Але він то пам'ятав, і він то Богові робив. І це було важко. І по суті своїй, та, що він робив, окрім того, що він Богові це нагадав, нічого не давало йому. Він вийшов з того храму рівно ж з тими самими думками, з якими він війшов. Митар зайшов в храм, розуміючи, хто він є. Він зайшов в храм і виходив з храму із тою думкою, що Господь йому пробачив. Щось змінилося в його. Певне, звичайно, що я не дуже розумію, чи то в тій притчі не говориться про те, як змінив своє життя далі митар. Пам'ятаєте минулої неділі? Про Закхея? Я хочу щось поміняти у своєму житті. І Господь дав йому можливість поміняти. І тут так само. Той митар приходить, і він виходить з храму трошки інший. Не такий, який він туди війшов. Він прийшов туди, як, я не знаю, людина, яку суспільство відсунуло від себе. І абсолютно оправдано, то зараз я не пробую зараз оправдати, абсолютно оправдано вони його відсунули. І він це все усвідомлював, і виходячи з храму, йому стало трошки легше, скоріш за все. Він зрозумів, що Бог і такого, і до нього має це відношення. Фарисей залишився таким самим. Молитва його не змінила. Розумієте? Молитва не дала йому того, чого він чекав, бо тому що він не молився до Бога, а молився Богу. Митар отримав, можливо, не так багато, але він отримав то відчуття успокоєння, прощення, що Бог йому простив. І це, пам'ятаєте, як той крик Закхея: «Я готовий щось зробити». Оце є те відчуття, яке Бог в ньому поміняв. Ось це, дорогі мої, та молитва, якщо я дійсно молюся не Богу, а до Бога. Якщо я собі хочу у Бога щось попросити, а не Богові дати, попросити собі миру, спокою, попросити собі впевненості в собі, попросити собі мудрості, щоб прийняти правильне рішення, попросити отих глибоких духовних чеснот. Тоді та молитва буде діюча. Тоді та молитва буде в моїй душі, отам всередині, вона буде щось міняти, щось змінювати. Трошечки мене витягувати із того будня. Мені не треба буде Богові тоді пригадувати. Бог і так, і так пам'ятає, Він все знає.
Це потреба не Бога в мені, а я потребую Бога. Ось це є те, що показав нам митар. І ще одне, що Господь дуже сьогодні гарно скритикував, це є такий глибинний егоїзм. Я знаю, що всі ми, коли говоримо про егоїста, всі кажемо, що то є той, хто ставить себе завжди на перше місце. Ні-ні, то неправда. Егоїст — це є та людина, чи як ні, то є правда, але це не ціла правда. Бо ми тоді думаємо, що егоїст не потребує нікого, йому сам самого себе вистачає. Оте неправда. Егоїст потребує когось. Інакше перед ким я буду показувати, що я краще? Розумієте? Якщо я не маю когось, то не має сенсу, бо кому я покажу, що я краще? Я обов'язково потребую когось. Ви чуєте сьогодні, як гарно це все скритикував Господь? Оцей фарисей каже, він потребує того митаря. Він потребує на нього дивитися, щоб показати, я кращий від нього. Оце є той глибинний егоїзм, який вкорінюється в душі людини тоді, коли вона постійно себе з кимось порівнює. Це може спрацювати в інший бік так само. Бік зависті. Коли я порівнюю себе з тими, хто є кращий від мене. Отоді, бо то чому так? А дуже просто, бо я завжди буду стояти на другому місці. Це буде хтось, хто має краще життя. Це буде той, хто багатший від мене, хто мудріший від мене, хто, я не знаю, що там, щасливіший від мене і так далі. Тоді я, відповідно, хто є? Отаке нещасне, таке самотнє, отаке. І оце викликає в людині той величезний комплекс меншовартості. Я менше вартую, як цей хтось. Розумієте різницю між тим і тим? А тепер вдумайтеся, як молиться отой митар, каже: Боже, прости мене грішного. Він не порівнює себе ні з ким. Ні з тим, він би міг так само глянути на того фарисея, подивитися на нього і сказати: Боже, де мені, податківцю, колаборанту, до отого фарисея? Та тут, як колись казали, до Києва радше. Правда? Він не дивиться на когось. Він дивиться тільки на себе. Боже, прости мені грішного. Там нема порівняння себе. Він не порівнює себе ні до кого. Він встановлює прямий контакт. Йому не потрібно отой ще один. Подивися, Боже, що там той ще гірший є від мене. Чи подивися, який він дуже поганий, а який я файний. Він не потребує того. Йде прямий контакт до Бога. Боже, подивися на мене. Поможи мені.
Отих кілька важливих речей. Молитися не Богові, а до Бога. Тоді та молитва буде діючою. Перестати порівнювати себе чи з тими, хто стоїть за мною, чи з тими, хто стоїть переді мною. Бо якби фарисей перестав це робити, він би побачив, як багато він має, що він має з чого дати десятину, що він має час на молитву, що він має можливість попостити так само. Він того не міг бачити, тому що там стояв ще митар. І тільки в дзеркалі митаря він побачив самого, що є кращий від нього. Перестати себе порівнювати з кимось. Ще раз, чи з тими, хто стоїть переді мною, чи з тими, хто стоїть за мною. І тоді, можливо, прийде ото відчуття спокою, миру. Ми перестанемо жити чужим життям, а навчимося жити своїм власним. Боже милостивий, будь до мене грішного. Не тому, що Василь гірший від мене чи краще, а будь до мене грішного, де є тільки я і Бог. Амінь. Христос рождається.